Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні двадцять третє серпня. Всіх вітаю з Днем Прапора. І от цікавляться люди, який вигляд, який приріст має той персик, який я показував обрізку на чашу. От, от той самий персик. Можна побачити, от звідси я знімав тоді, ось ті самі чотири гілочки, які залишалися. Ось тут дві, ось тут дві, ось тут я зрізав. На кожній залишав по три бруньочки. Ви бачимо, кожна бруньочка в нас дала пагін. Тут бачимо, там теж, надіюсь, видно три. І тут теж три. Ну, трошки є ураження східною плодожеркою, але не критично. От ми маємо от такий саджанець, в якому багато що потрібно буде підрізати взимку або навесні. Дякую за увагу, всім всього доброго.